Всім доброго ранку! Вас вітає компанія «Сингента». Сьогодні друге вересня дві тисячі двадцятого року. Ми знаходимося в Вознесенському районі Миколаївської області на демонстраційному полі від компанії «Сингента», яке розташоване на базі фермерського господарства «ФЕРОМ». Сьогодні ми розпочнемо збір врожаю соняшнику та поділимося з вами результатом. Розпочнемо з встановлення ваг. Розпочинаємо! А зараз розпочнемо вигрузку нашого першого зібраного гібриду Честер з лінійки гібридів соняшнику від компанії «Сингента». І ось комбайн завершує збір соняшнику на даному демонстраційному полі. І зараз ми з вами поділимося деякими результатами врожайності. Ну, ось ми і завершили збір урожаю соняшнику на даному демонстраційному полі. Поруч зі мною знаходиться наш експерт з польових досліджень Сергій Закус. І зараз він з нами поділиться загальною картиною врожайності на даному демонстраційному полі.
Ми знаходимося в селі Тимирязівське, фермерське господарство «ФЕРОМ», на полі якого було висіяно лінійку гібридів соняшника. Дана лінійка для даного регіону підбиралася найбільш ефективно під дані кліматичні умови, адже від самого посіву і до сьогоднішнього моменту, а саме до збирання, яка була на даному полі, вона досить незначна, а саме вона коливалась в межах від десяти до, до тридцяти міліметрів, що, звичайно, вплинуло на результати. І так, і результати досить, ну, вплинуло, але вони досить непогані, вони є, ми їх зробили та завершили. Отже, в класичній технології можна відмітити такі гібриди, як Арко, Алькантара, Честер, ті гібриди, які найбільш під, підходять для нашої зони. Середня врожайність даних гібридів від десяти до дванадцяти центнерів. В сегменті Clearfield це такі гібриди, як Барбаті дванадцять центнерів і Clearfield Plus, Катана, Розета також десять-дванадцять центнерів. І з новинок, саме з новинок під технологією Експрес, також гібриди це Суфікс та Субаро, які також себе показали досить непогано для даного регіону. Все, уборку за-, завершили, результати отримані. Будемо далі
Будемо далі збирати на наступних демонстраційних полях.
збирати. <laughs> Да, да. Да. Дякую.
Дякую, Сергію. Все.
Да.